Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що ви дивитесь цей канал. Я також дякую за ваші лайки і коментарі. Також, друзі, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine, ви можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. Дякую вам, друзі. Отож, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. Зараз, друзі, така ситуація в Польщі, що саме литовці масово скуповують товари у Польщі. Чому литовці, друзі? Тому що ціни на литовські продукти на польському боці кордону значно нижчі, ніж у самій Литві. Це змушує іноземних покупців штурмувати польські магазини. Причини дорогих товарів саме у Литві криються в тому, що Литва зберігає двадцять один відсоток П Д В на продукти харчування, а багато литовських виробників продають свою продукцію в Польщі значно дешевше через сприятливі ринкові умови. Також литовські ЗМІ зазначають, що ціни на продукти на польському боці кордону значно подекуди на сорок-п'ятдесят відсотків нижче, ніж у самій Литві. Дешевшують не тільки однакові категорії товарів, а й ідентичні товари литовських виробників. Коментуючи цю динаміку цін на литовську продукцію в Польщі та інших країнах, зазначається, що в Литві П Д В на продукти харчування становить двадцять один відсоток, в Польщі це п'ять відсотків або взагалі нуль відсотків. Тому і ціна на продукти в країни над Віслою автоматично нижча на шістнадцять-двадцять один відсоток. Крім того, друзі, польські торгівельні мережі оптом купують товар у литовських виробників, а гуртова ціна, як відомо, зазвичай набагато привабливіша. І це означає, що продаючи товар навіть з націнкою польської торгової мережі, ціни на полиці набагато е, вигідніша. І взагалі невеликі сімейні продуктові магазини практично вимерли в Литві, тому кілька роздрібних мереж, які захопили Литву, диктують ціни споживачам. Е, також кожен литовець, який має будь-який заклад громадського харчування, кафе чи ресторан, робить свої закупки лише в Польщі. Ось така, друзі, цікава ситуація з литовською продукцією в Польщі. До зустрічі!